З курсу географії 6 класу ви вже знаєте, що на картах, планах, глобусах обов'язково зазначають масштаб. Його можуть зображати по-різному. До відома, масштаб – це число, яке показує, у скільки разів зображення на карті, глобусі чи плані зменшено порівняно зі справжніми розмірами цих об'єктів на місцевості. За допомогою масштабу можна визначити відстані на глобусі, плані та карті. Для цього потрібно вміти користуватися масштабом, перетворюючи один вид масштабу в інший. Числовий масштаб, наприклад, 1 мільйонна, показує, що довжина відрізків на ній порівняно з їхньою довжиною на місцевості зменшена в мільйон разів, що 1 см на карті відповідає 1 мільйону сантиметрів на місцевості. Масштаб у такій формі називають іменованим. Ми маємо навчитися перетворювати числовий масштаб в іменований. Наприклад, числовий масштаб 1 до 50 тисяч. Це означає, що в одному сантиметрі 50 тисяч сантиметрів або 500 метрів. Отже, іменований масштаб потрібно записати так: в одному сантиметрі 500 метрів. Візьмемо до розгляду масштаб 1 до 10 тисяч. Права та ліва частини числового масштабу записані в однакових одиницях вимірювання. Для зручності праву та ліву частини масштабу записую спочатку в сантиметрах. Потім праву частину зводять до метрів, а якщо є потреба, то й до кілометрів. Масштаб безпосередньо пов'язаний з величиною чи детальністю зображених об'єктів на карті. Існує зворотний взаємозв'язок між масштабом і детальністю. Перше. Що більший масштаб, наприклад, 1 до 10 тисяч, то карта зображує меншу територію, але з більшою детальністю. На карті можна побачити більше дрібних об'єктів, таких як окремі будинки, вуличні мережі, дерева та інші дрібні деталі. Друге. Що дрібніший масштаб, наприклад, 1 до мільйона, то карта зображує більшу територію, але з меншою детальністю. Такі карти підходять для вивчення великих регіонів, таких як країни або материки.
Таким чином, вибір масштабу залежить від потреб користувача та мети картографічного зображення. Для детального дослідження місцевих деталей вибирають великий масштаб, тоді як для загального огляду великих територій – менший масштаб. Якщо потрібно дізнатися відстань на карті між точками, можна скористатися лінійкою. Отримуємо відстань у сантиметрах. Потім виконуємо математичну дію множення. Кількість сантиметрів множимо на масштаб і маємо відстань у метрах або кілометрах. Вимірювати відстані між точками на глобусі лінійкою незручно. Тому можна скористатися сантиметровою стрічкою або ниткою, а потім її довжину виміряти за допомогою лінійки. Наприклад, потрібно дізнатися, яка протяжність Африки у кілометрах по лінії екватора. Вимірюємо лінійкою відстань, вона становить 11 см. Масштаб фізичної карти Африки у кілометрах по лінії екватора. Масштаб фізичної карти Африки у шкільному атласі 1 до 35 мільйонів або в 1 сантиметрі 350 кілометрів. Виконавши математичну дію множення, дізнаємося відстань у кілометрах. 11 см множимо на 350 км дорівнює 3850 км. Отже, протяжність Африки по екватору становить 3850 км. До відома, у наш час створено інтерактивний глобус, що поєднує в собі можливість вивчати географію та астрономію, отримувати інформацію про найцікавіші місця земної кулі, космічні об'єкти, перевіряти себе в ігрових тестах з політичною картою світу, картою сузір'їв нічного неба, а також слухати аудіоказки.